А що це Давид полетів? Мені не то.
Нормально.
Давид літає в... Е, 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 е. Родной, родной.
Алло.
Опа, а я так зроблю.
Чули?
Опа!
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
<laughs> Ти тільки що був триста I Q move.
I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
О, так,
I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine.
Шо, больно?
Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.
Ах, паразит! На!
I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out.
Три хп.
Ага, бачу Назара.
Це що за Вася? Що за, за Вася у мене скін якийсь?
Сенсі. А, блін. Тебе замість Стіва якийсь Вася.
Чисто сусід Михайло.
Чорний?
Не, сусід Василь.
<laughs> В тебе чорні сусіди, Назар?
Не, в смысле чорний. Він смуглявий.
Ну він якийсь такий. Ну, смуглявий, можливо, так. Так.
Все, погнали.
Стоять! Нікого не забуло, ні?
Забули.
Ну от куди ти спішиш, Давид, їй богу.
То давай тако.
Ну і що робить?
А. Падать. Е.
О, диви. А це сусід Колян.
О.
Диви, які бакенбарди в нього.
Микола. Ну що, полетели.
О, я знов напроти Артема.
Ну що, Петя?
Кожні десять секунд. А це нам треба строїтись, чи що?
Да, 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 тільки в центр стройся.
Назар!
Опа!
Пс! Назар!
На.
М,
Давай до цього паразита чорного.
Він чорний просто, давай.
Так, Деня, якщо що, гравій і пісок падають. Його під себе не став.
Да, не повторяй мої помилки.
Я знаю.
Не повторяй помилки Назара.
Ой!
Ой. А що це було?
То гравій був. То гравій був. І не впав. А, бач, розумний.
Що будеш зачарювати?
Привет.
Я читаю її.
Професор з е, Вотніка?
Ой, бля.
Ой! Давид, клікни на цю зірочку.
<laughs> Я знаю, що там буде.
А я, короче, дещо придумав зараз, цікаве.
Хм. Сидить такий партизан. Дивлюся, по ньому точно щось придумав. <laughs> Тобі не хватає свічки, Давид.
Воно свічка, диви, якраз в мене.
О, давай, передай йому. <laughs>
Червона свічка.
Давид, а як же послання? Ти міг би мені послання написати якесь на цій фігні.
Тилу.
О, о, зараз чекай, чекай, чекай.
Е, чого він вмирає? Я не поняв.
Ну, бо, бо він горить.
Туда його. Він... х- а, Назар хотів мене підстрелити.
В смысле?
До речі, Назар там треба.
Я спеціально поставив, щоб тебе скинули.
Давид. Ух, ти що за партизан?
Та.
Хлопці, зацініть, я Ющенко.
Чекай.
Ну, бджолка.
Ай. Зараз. М.
О! Оце лютий сепаратюга просто.
А я втік. Знаєш що?
Що?
А коротше, в Давида тільки що був шанс мене скинуть, бо я впав на меду цей, да? А з нього ж пригнуть не можна.
Ну.
Я поки дерево рубав.
А! Блін, я думав, тебе скину.
А я не. Ні, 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 ні.
Я думав, тебе скину і сам впаду.
А ну я, я перший. Yes.
Ну хорош, Назар, хорош.
Ви поки грали, то я вже Steam скачав.
Знижки дев'яносто відсотків на якісь там аніме ігри я дивлюсь. Тобі піде.
О, Дені це сподобається.
Давид, а ну натисни праву кнопку миші, побач прикол.
Ні, дякую.
Чого? Ні, з прыжком то ти вверх піднімешся.
Ой, Давид, що ти наробив?
Він вниз хоче.
Ах ти дядя.
А я в... А я вверх.
Ти дивись, який паразит.
Ні, випадуть.
Короче, хочете прикол?
А ну?
М?
Хочете прикол?
Так.
Щоб Steam пішов, треба встановити або сьому, сьому вінду, або...
Ну, десяту.
Короче, треба сьома вінда.
Та десята підходить спокійно.
Що, паразити?
Ти собі чисто ночлег влаштував? Знизу.
Ой, на льоді зараз як повскі... ковзнеться.
Як пос... послизнеться, як впаде.
Я вообще же тут отдыхаю ще.
Ха-ха-ха.
Па.
Тепер я не впаду, я поставив точку возрождения.
Хах.
О, ну ти лайфхакер, просто лайфхакер.
Я вообще тут кайфую знизу, <laughs> мене ні, ніхто не трогає.
Мені би нитки.
Недовго, бо ми зверху як пригнем.
А як ПВО, ПВО.
Або ще скинем.
Бехеровське ПВО, о, ти що?
Так, подождіть.
Народ, для вас послання, про- почитайте, будь ласка.
Steam не можна запустити із...
Паразит, здається, да?
Бля.
Так, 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 вгадав.
Диви, ну, у мене є захи... захисник. А?
Потужний хлопець, потужний. А він щось зробить взагалі комусь?
Не знаю. Це броненосець. Зато він бронірований.
А.
О! Це що я і хотів. Диви, куди сів він.
А, ух ти, твій кент.
Буде декорація. Да.
Шо ви, Петьки?
О!
О, штанишки
Апгрейд.
Ой, що в тебе за яйце?
чиназис.
Мені воно дуже не подобається.
Подожди, подожди, Артем, ти, мен- ти мене
А!
Ах ти ж паразит!
чуєш?
Ах ти ж рідкісний паразит!
Подожди, Артем.
Я тут посижу.
Да, хренова ідея. Блок, давай випадай, пожалуйста.
Щітка!
А тьфу!
Ого. А на що ти ендерперл викинув?
А тьфу!
Ого.
О, це залп потужний.
Я тікаю.
Охо-хо.
Чуєш, а що можна щітка робити? Я ж я не з- вроді.
Е, Коротше, м, я точно не шарю, но там з піска можна якісь іскопаємі викапувати, типу. Ну, не з піска, а спеціальних цих.
Там хтось, хтось горить.
Там є спеціальні. Деня.
А чого він на Деню загрився?
Він в мене стріляє.
Бо Деня найближчий був по факту.
Ой!
Нестворюване зілля.
Деня, ти прям, прям різковий пацан, якщо чесно.
Кажу, чули, а в мене була така тактика. Про це.
<gasps> Хух.
А хто чорний?
Яка тактика?
Е, взяти.
Мене збили.
Ой, він біля мене тепер.
Цей.
Він в мене.
Взяти пристроїтись до Давида, то що він, те, що він знизу строїться.
Та він. Ні! Він збив човника. Як раз, тікай.
І скинути на нього слизня.
А, блін, це було б геніально.
І утопленника.
Але ти не встиг.
Тікай. Не падай, не падай.
Лови, Давид. <laughs> На, тобі камінь на голову.
<chuckles> Спасибо.
Мусор, мусор.
Диви, він мені підпалив мою вежу.
Кидайте на нього весь мусор і блоки теж.
Чувачок, живи. Та йолки-палки, не стріляйся.
А які ще є карти у вас?
Не стріляй. Диви, як мене за...
Може це...
заапгрейдило, мені перездало дерев'яну лопату, потім з часом залізну, а тепер незеритову.
У мене всі інструменти є.
А... Та чого я такий бомж?
<chuckles>
Зате мене крутий прикид.
Чуєш, що все це мусор Давиду скинув. <laughs> Як мусорне.
<laughs> В натурі, Давид так...
Як мусорне.
Давид так ідеально розташувався, що йому суто мусор скидать тут.
Мусорне відро.
Ідіть нафіг. Вообще.
А, інвентар йому забивать.
Да-да-да, це, це, це така тактика.
М, <laughs> Що робить?
В центрі будувати. Ой. Назар.
М.
Сховай каку.
Ой, я його ховав. Ждав, поки.
Спалився.
Ждав, поки стріли ви... <laughs> випадуть.
Ах, паразит, ах, паразит.
Хтось приєднався чи що?
Е, та хтось вийшов і зайшов. Оба, ра, рашбі, рашбі. Ту-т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 у.
<laughs>
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А ну вали його.
У мене алмазний меч, якби.
Я щось промазав трохи.
На! Схавай!
У мене алмазний меч, Артем.
Так це хто у нас? Ай! Блять.
Це було би прикол, якщо б тебе б скинуло. Те, що ти б її поставив.
Шо, больно? Ах, паразит! На! <laughs> Yes!
Скільки в тебе Х П? Ух.
Мене швидко я восстановився.
Як?
Давай якусь ще якусь карту.
Ау.
Що таке?
Конвалія.
Яйцо нюхача. У мене яйце нюхача. Ставимо нюхача, хай нюхає.
Ух ти! Свин!
А ну давай.
Свинтус.
На раз, два ставимо по своєму яйцю. Під себе, давай.
Так, е,
Раз, два.
На мене немає.
ні, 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 ні.
Давай.
В тебе якийсь мирний по-любому, я тобі не довіряю.
О. Ти ж сказав, що свин.
Свин це Деня свин.
Впав.
Давай, я оцього, я не знаю, що це таке. Ради цікавості поставлю. Давай.
Давай!
Е, давай.
Три, два, три.
Раз, два, три.
Я збив.
<laughs> Нюхач.
На. Чешуйка.
Він мене нюхає.
Капець, в цього типа мирний моб, а в мене чешуй, чешуйка була.
Це мирний?
В мене чешуйка була, а це мирний.
Це мирний? Так він мені не, не дає мій.
А чешуйка мене запросто могла би збити.
О, все.
Я думав, я думаю, нюхач, я думав, він мене залупить.
Занюхає до смерті.
А якщо його вдарю, він мене буде бити?
Не знаю, оце не знаю, це якийсь новий моб.
<laughs>
Ладно, хай сиди.
Зараз я підійду по квіти, візьму зарядку,
М, та.
О, він тільки що так
окей?
Лови.
занюхнув біля мене. О.
Нюхай Назарика.
Реально? А ну, йди звідси.
Що у вас броня падає?
Іди звідси.
У двох є броня уже.
Іди звідси. Ну. Кш-кш. Ти щось занадто здоровий.
Зашибись. Ого.
Ще фірточка, щоб ти до мене не пішов. Не. Я тільки від нього відійшов, він завив. Так жалісливо.
Ну бо кент твій, а ти його отак от отвергаєш.
Ну все, не, обі... не ображайся. На, понюхай на останній раз. Ну. О, він реально занюхнув.
<laughs>
Все, хватить. Тепер бурчить, коли відійшов. Ну, ще раді цікавості. Нюхнув.
Прикол.
Тепер йду. Бурчить. О, занюхнув ще. Ну.
Та, я тут.
Ой, йому так добре, значить, добре пахну.
Ух! Кончений гравій.
Давай, чувачок. Ще раз, занюхуй. А, все.
Ой, він, він пішов від тебе, ти йому надоїв. Ладно, не надоїв.
Ну. Давай. Так. Бергамот. Чи фіалки? Ну. Ага, поняв. Так забурчав, значить щось неприятне. Ладно, я помиюся. Все, не панікуй, не психуй. Та все, тихо. Успокойся.
Назара новий домашній питомець.
Ну.
Мгм.
Все, не розстраюйся. Він реально тут звуки подає або такі жалісливі, або такі сердиті, типу.
Блін, був би тут Саня, він би риганув мікрофон, я би сказав, що отакий звук він іздає. Алло.
Ай ти.
Ай ти шибеник.
Ти мене змить хочеш?
Хе-хе-хе-хе.
Це, це що тільки що було?
Ах ти ж.
<laughs>
Ах ти ж.
Поняв?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Що? О!
Це жорстка тема.
Це я її тільки ж заспавнив, у мене, знаєш, чотири яйця було.
Чотири, ой.
Що у вас? Ну я нічого.
В мене третє яйце заклинача. А ну, завали його.
Ой, блін, а воно ще ж урон дає точно.
Бачиш, як я спрацював, ти не хотів мене скинуть? Ага.
Хорош. Хорош, Денис. Денис, забери, забери, забери блоки біля дерева, і тоді воно виросте.
Треба цю херню.
Ай.
А, а, чи назис?
Так, тепер я вище за вас.
Бле.
Оба, полетів, полетів, полетів.
Ага.
А, так тебе
Все.
О, рокірнулись, рокірнулись
елітри є?
Ага.
позиціями. Помінялись, пацани.
Ха-ха. Тепер я зверху.
Щось я занадто зверху, мені здається.
Ну, коли я впаду. Коли я впаду, йолки-палки, а?
Ой, твій бойно.
Головне не розбиться. О.
Боїнг сімсот сорок сім.
Давай, падай.
Ну. А мене оце є. Бляха. А чого я не полетів? У мене плащ був.
Розсипався. Посипався.
Тобі, тобі треба було над е, м, кроваттю стоять десь.
А Назар що, здох уже?
Так у мене плащ був.
Да.
Посипався Назар.
Та ні, понимаєш, тут занадто мало території для нього.
А з ким я залишився?
Як сказати.
Не знаю.
О, зараз він те змиє в унітаз.
А, паразит!
Змивай, я змивай, давай.
Нема у мене лави.
Я стойкий.
Артем, а ти знімаєш?
О! Постав, постав, постав.
А воно не ставиться, воно не ставиться на дерево.
Що, Артем?
Що?
Ти знімав?
Я знімав, так.
Ну.
Оп, а мене укриття, а мене укриття, мені пофіг.
Ну тобі важче, тобі вверх треба, а він собі з- буде захищатися зону.
Так да, йому кайф.
Денис, не втрачай шанс. Забивай його.
Давай, за імператора.
Бо вже зажимає вас, то.
Да, поджимає зону, чи так поджимає.
Думай, що. О! Якщо в нього зараз все вийде.
Я йому зараз всю
Став.
Не получиться, нема вагонетки.
підлогу хірам поламаю.
Став, став.
А вона не ставиться так просто.
А.
Ах ти ж, блядь.
Ха.
Ой, зараз зажме вас обох. Артема особливо.
Артем, строй.
А! Пішов.
Деня, Деня, Деня.
Довго думаєш, Денис.
А він вийшов?
Е! Він живий, він живий, хлопці.
Да, він в воді. А тобі не вийде, бо там блоки, Артем. А він в воді там буде.
Мені норм, я отак от буду.
А, блін.
По центрі.
А тепер як?
Ну, типа, така карта. Типа, боротьби.
О, ти програв.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
А ти вже ніяк не засейвишся.
Денис, на що ти воду пустив, ти йому тільки допоміг.
Живем, живем, пацани, живем.
Денис, з- закрий воду. О, він закрив.
Що ви робите? Що ви робите?
Чуть-чуть не вистачило.
Люди добрі, вбивають!
А він ж поза зоною, чого його не вбиває?
Та ми всі поза зоною по факту.
Поза зоною досягнення.
Нормально живем, <laughs> живем, живем, братва.
Коротше, Де- Денис, можеш нічого не робити, ти виграв, коротше.
Ти не сприкалується з мене, коротше.
А ні, ти нашу воду ще раз поставив.
Стоп. Я живий. Нет, я стойкий, не змієш мене.
Той какаха.
Здорово! А в мене води немає, сорян.
Тепер помінялися ролями.
Спригуй, спригуй, Артем. Давай.
Денис, на що ти воду ще раз ставив?
Артем, спригуй.
Ля!
Давай.
Ладно, похуй.
Все одно пофіг, давай.
Так в смислі пофіг.
А я вже не можу.
Спригуй.
Та ти що мене до суїцида підговорюєш, паразит?
Ай, важко.
Да.
Ну це прям сама потна катка.
Взагалі, відкриваючи це відео, ви мали бачити цю прев'юшку, але я вирішив порадитись з юним художником Давидом.
Блять. Надіюсь, не австрійським.
І ми спільними зусиллями вирішили, що ця прев'юшка, звичайно, хороша, але можна зробити ще краще. Стару прев'юшку мені шкода видаляти, тому що я над нею так само старався, але ви можете глянути на неї прямо зараз. Створення нової заставки було мега угарним, так що я вирішив вставити деякі смішні моменти.
<clears throat> Я мете. Ладно.
Давай, їбаш.
Оце знаєш, три два один, три два один, як е, чути, да?
Типа того, да. Виглядає, ніби я, ніби мій топор і твій меч склеєний, і я просто вісю.
Вісю? Ти, ти пиздиш?
Типа вісю, да, вісюлька.
Ой.
Е,
А тут вже виглядає, ніби я ліг. Треба, щоб я чуть-чуть, типа, як зігнувся більше.
я, я знаю. Ну, понімаєш, тебе голова занадто велика, ти...
Але...
Я не можу зробити, щоб ти отак, типу, це.
А от ти виглядаєш хорошо.
Ох, ти що?
Ще гроші наче надо йти, гості наче надо йти жити.
О, зарядка в одну сторону, в іншу сторону.
Не бачив сьогодні композитора?
Бачив і що косий.
А він тут оце, Михайлович сидів, Бебер, е, Вій, цей Козак і Войто, да-да-да-да-да.
Михайлович, цей, Войтов, Козак.
Я якраз ішов оце.
Самі легендарні особисті.
Сука, гей.
А, да, ото якраз я заходив, оце це, стояла Настя, стояла Наталка, і якраз ти заходив це я.
А, ти якраз був, поняв.
І заносив для них е, шоколадку, бо купив для них. І якраз е, я доходжу до це, я щось там. А, я якраз їм мороженое, і композитор каже, дай лизнути, а Войто каже, та дай йому лизнути. Я кажу, та я можу для Войтова не тільки дати лизнути.
Ах ти ж, сука, ка.
Ти ще бачив, що сьогодні в магазині робилося, як композитор прийшов, взяв свій цим телефоном, каже, глянь до телефона, бо мене через камеру підглядають. Я кажу, яку камеру підглядають, композитор, ти що, дурний чи що?
От на кость
Чуєш?
Да, на кушки.
можна.
У мене алмазний меч.
Помахай нахуй
Діна!
<laughs> Иди нахуй.
тим атомом.
Мене, а, а в мене Х П не знімається, да?
А я регенюсь раз в п'ятсот секунд, блін.
Ой, да.
Я йому спочатку зомбака туди поставив. Тобі зомбак тут взагалі щось зняв, ні?
Ні, ну може зняв, може зняв.
А потім Давид пропустив два удара від сокирою, в тебе там залишилось, певно, півсердечка, ти говорив.
Да, у мене прям жорстко мало залишилось.
Потім ти мене ледве чуть не скинув мечом, а потім я тебе добив.
А, бля.
Ну бо сокира це імба.
А, бля. Ні, стать хочеш?
А я дебіл.
Ні.
Боюсь, я до них їжджу в гості на каву.
Ну, вже канон, вже канон.
А вони, а вони каву не дають, вони пиз...
Да, вже канон.
Їжджу до це. До...
Ну, виглядає нормально вроді.
English or Spanish?
Виглядає ненормально, виглядає прикольно. Серйозно, ти оце хорошо так анімацію построїв.
English or Spanish?
Так от, тепер я знов е, у компа.
English or Spanish?
Юрко!
А.
Давай скрижись мікрофон.
Та ти в Discord зиск.
То це не Discord. Це просто.
Я під тобою.
Запись на пам'ять.
Hello, do you speak English?
Ота, ну да. Отак прямо, так близько, щоб було А С М Р.
Hello, do you speak English?
Все, тікай.
Стой, не download.
Спердала. Спердал, спердала з моєї хати. Спердала.
Спердала з моєї хати, курва матка!
Лейком, лейком.
Ай! Давид.
Рівне, головне.
М.
Дай ну?
Що?
Ну, демку хочу добавить. Не сюда.
Подожди.
Ладно, не буду.
Що таке?
Ти будеш против.
Що саме?
Давай.
І повністю все відправив для України. Ось все. Те, що там було.
А, пішов нафіг.
<laughs> Блять.
Спердала.
Оце, в принципі, хороший кадр. Але, ні, дядю має так видно, чи має сильніше бути видно?
Ні, нормально.
Треба буде спитати в Руслана за це.
Окей, тепер думаємо, що так дода... додати.
Ну, ось сюди текст, понятно.
Так, тепер давай на дядько буде. Тепер моя, моя,
Фотошоп открывай.
Треба буде, треба буде спитати.
тепер моя черга робити прев'юшку. Бле. Де? Так вот. Е...
Ми сьогодні е, бачив е,
Іди каву мені зроби.
А вона, до речі, зробилась.
Уїмну не е,
Іди,
А, да?
Макс.
іди забери, да.
Коли?
Да, Макс. А, і Геон теж.
Так, тепер моя черга робити прев'юшку. Прямо зараз будемо її робити. Работать.
Мені хоча б і на подачі мами.
З текст начнемо, може, чи що ти хочеш?
Ні, ну що на автоматі, то да, то це легко.
Ой, блін, ну... Ну...
Ні, серйозно, як, як хочеш мені це.
Ой, я хз чи текст. Це ж як думаю.
А сейчас погнали
Те- Текст надо по-любому, бо тут щось надо сюди впихнуть, бо пустує, понімаєш?
А треба є код, да? Чи нема?
Експерт по фотошопу отходить і йде другий експерт.
Та я не експерт, я давно робив.
Ти рисуєш красиво в фотошопі.
Ой, я...
Рисував.
Да.
Ту не шукай вечорами.
І як в таких умовах е, робити прев'юшки? А ми в таких умовах, власне, і працюємо, шановні.
Може, берега.
Продовжуємо роботу. Ну, коротше, тут дуже спорна ситуація. Колись е, давно я просто думав, що є добро, є зло, є добрі вчинки, є погані. А зараз розумію, що ти можеш зробити добрі вчинки, а інші сприймуть це як погані. І немає, і не все так однозначно взагалі. Тяжко, тяжка штука жизнь, коротше.
Не то слово. А обучалки-то немає.
А прикинь, перед спавном тобі показують обучаюче відео, но ти його забуваєш, як обично.
Кайф. Тоді вона не нужна. Та обучалка.
Хуйня тоді обучалка получається, да.
Ти знаєш, як іди научись плавати.
І кидає такі на нахуй, блядь, учись.
Кидай, да.
Ну, блін, наскільки в тебе задумка все-таки охеренно вийшла? Ні, ну типу, моя прев'юшка теж непогана була, но в тому діло, що непогана і не більше.
Саме фія.
М. Ти йобу дав, блядь. Ти йобу дав, він сивим став. Посивів від падіння.
Ні, він має бути таким.
Е, ні, хуйня, мені кажеться. Не, ну, типа світліше зроби, але не так світло, не настільки. І плюс чіткость, я ж кажу, треба зробити. Там є такий параметр, здається. Чіткість, да, там є таке. Блять, сука. Флешка. Всі.
Отак нормально. Ні, він ж має бути білим.
Блять, це слишком.
Засвічуючи так. Та мені здається норм.
В принципі, да, да, це вже норм. Получше виглядає. Ну і по факту що, ну я вже по... нічого не бачу, що тут можна. Ну. В принципі, я в будь-якому случае ще завтра пограюся з цим всім. Може, якісь ще з бек-ефектики пододаю, щось таке. Насиченість може добавлю. Ну я з цим ще чуть пограюся. А так поки що. А прикинь, воно не сохраниться. <laughs> Це було б настільки бомбежно просто.
Монтуючи це відео, я замітив дуже цікаву тенденцію. В Майнкрафті ми матюкаємося в рази менше, ніж в C S G O чи G T A п'ять, і мені було не так складно блюрити нецензурні слова порівняно з минулими відосами. Ролики по C S G O і G T A п'ять ви можете глянути прямо після цього відео, підказки будуть на екрані через кілька секунд.
Хоча, будемо чесними, для кого я це говорю?
Та й взагалі я цю частину записую тільки для того, щоб перевірити новий мікро, так що відпишіться, як вам звук, сносно чи нормально. Коротше, ладно, запиздівся я щось, все, ловіть аутро.